Дії, другий розділ, 46 вірш. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліба по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Амінь. Я вірю. Я вірю, що цей текст стосується не лише першоапостольської церкви, яка була тоді, але що це стосується також і нас. Вітаю всіх, хто сьогодні ввечері прийшов до Дому Божому. Хоча це і не храм в Єрусалимі, але це дім Божий, тому що тут збирається церква Божа. Вітаю тих, хто прийшли, щоб почути Його Слово. Ми продовжуємо досліджувати Післання до євреїв. І минулого разу ми досліджували з вами і розглядали текст, який говорить про авторитет. Авторитет того слова, яке щонеділі звучить з кафедри. Це Слово Боже. Не людські думки і людські погляди, але те, що Господь залишив нам на настанову. Ми говорили про те, чому Біблія – це Слово Боже, якщо в ній є багато слів і інших людей, навіть ангелів і демонів. Ми говорили, що Боже Слово стосується людей не лише тоді, але й кожного з нас сьогодні прямо тут. І далі ми будемо продовжувати і навіть завіршувати розгляд третього розділу Післання до євреїв. Давайте відкриємо Післання до євреїв, третій розділ з 12 по 19 вірші. <clears throat> «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, котрі бо, почувши, розгнівали Бога. Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався був 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустелі полягли? Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Амінь.
Минулий текст також закликав нас. Він закликав нас, коли ми почуємо Боже Слово, не робити своє серце затверділим. Ми розглянули, що означає затверділе серце на прикладі ізраїльського народу. Вони чули Боже Слово, вони бачили Його силу, але не прийняли Його в своє серце, і це Слово не змінило їх. Автор застерігає, щоб ми не мали цього затверділого серця, щоб коли чуємо Слово, приймали і виконували. Також на прикладі Ізраїля ми побачили, як робити не треба. І зараз знову звучить заклик. 12-й вірш говорить: «Стережіться, брати». Мушу сказати, що це стосується не лише братів, але й сестер також. Всі ми церква Христова, і це настанова для церкви. І він говорить: стережіться, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Цікаво, що таке серце невірства? Ми бачимо тут схожість з затверділим серцем, про яке говорилося в минулому уривку. Ми бачили, в чому проявляється затверділість серця. Це небажання слухати Боже Слово, це непослух і бунт проти Його волі, і це відсутність покаяння і змін. Ізраїльський народ, замість того, щоб прийняти Слово, нарікав на Господа і випробовував його. Отож, Павло застерігає нас, щоб ми не так реагували на Боже Слово, як реагував Ізраїль тоді, який відступив від Бога. Він говорить: стережіться. Стережіться, щоб ви сьогодні не були такими самими, як вони тоді. Не думайте, що це лише ізраїльський народ, ось настільки грішні вони були, що Боже Слово не прийняли. Ось якби я був на їх місці, я б обов'язково прийняв це слово. Це дуже впевнене твердження. І потрібно тремтіти, коли ти говориш, я б зробив інакше. Бо це зверхнє ставлення до слова. Ми переоцінюємо себе. Але якою має бути наша реакція на почуте слово? Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога. Ми бачимо, чого нам потрібно стерегтись. Але тоді до чого нам потрібно прихилитись? Як нам зробити? Що ми можемо зробити, щоб наше серце не було запеклим? Бо іноді ми і самі не розуміємо, коли таке стається. Можливо, ми впевнені собі, що ми поступаємо правильно. Але Боже Слово йде всупереч з нашими поглядами, і замість того, щоб підкоритись Божому Слову, ми намагаємось Боже Слово підкорити під себе. Десь вирвати слово з контекста, знайти інше тлумачення, що завгодно, аби не підкорятись істині Слова.
На початку Павло застерігає нас і говорить, як нам робити не треба. Не будьте такими, як Ізраїль тоді. Але потім він говорить, що нам треба робити. 13-й вірш. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Ми маємо заохочувати один одного кожен день. Що таке заохочувати? Що це означає? Дуже просте слово. Є певна ціль, є певна мета, до якої ми людину заохочуємо, спонукаємо, робимо те, щоб людина, вона більше мотивувалася виконанням цього діла. До чого ми маємо заохочувати один одного кожного дня? До того, щоб слухати й виконувати Слово Боже. Цей текст говорить про послух. Послух Слову Божому. Інколи ми можемо вважати, що прийшли до церкви, послухали, що сказали, ми свою повинність виконали. Можемо йти додому і навіть забути про те, що ми сьогодні слухали. Вранці ми чули проповідь про те, як іноді ми неуважно ставимось до Слова Божого, про те, як ми його слухаємо. Проповідник розкривав і цю проблему. І також вона є і в нас сьогодні. Якщо ми будемо постійно наставляти один одного в Божій науці і заохочувати один одного до його виконання, тоді наші серця будуть м'якими й чистими. Бог не просто так об'єднав віруючих людей в одне тіло, в одну церкву. Ми не можемо бути десь наодинці і сказати: не чіпайте мене, не говоріть до мене, не дорікайте мені. Я сам за собою стежу. Я сам собі керівник. Але Бог помістив нас в церкву, єдиний організм, де ми можемо сказати: братику, я переживаю за тебе. Чи все в тебе добре? Я бачу в твоєму житті такі, такі вчинки, як твої стосунки з Богом, як в тебе з читанням, з молитвою. І людина, яка може це почути, може образитись, говорити: ти що, сумніваєшся в мені? Яке тобі діло до мене? Це тебе не стосується, це лише я і Бог. Але не так Слово Боже говорить. Які приклади запеклого серця ми бачимо в Біблії? Серце, яке не готове слухатись Боже Слово і слухатись братів та сестер в церкві або людей Божих, які говорять тобі Слово Боже. Яскравим прикладом є фараон. Коли Мойсей за Божим повелінням прийшов до фараона з вимогою відпустити ізраїльтян, фараон постійно чинив опір Божому Слову. В результаті його серце все більше кам'яніло, і він став байдужим до Божих попереджень. Як багато разів Бог давав фараону можливість зупинитись. Він говорив: відпусти народ.
І він ставив умови. Якщо ти це не зробиш, то будеш покараний. Але що ми бачимо в фараоні? Вихід, 7 розділ, 13 вірш. А серце фараонове затвердло, і він не послухав їх, як говорив був Господь. Його серце затверділо. Це те ж саме слово, яке говориться про тих, хто не бажає слухати і виконувати Боже Слово. Вихід 9 розділ, 34 вірш. І побачив фараон, що перестав дощ і град і грім, і знову грішив, і зробив тяжким серце своє він і слуги його. І стало серце фараонове міцне, і він не відпустив Ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Мойсея. Фараон так довго чинив опір і непослух, що його серце стало настільки жорстоким, що навіть після 10 кар Єгипту, які фактично зруйнували єгипетську економіку, структуру, взагалі як царство, як Єгипет. І він вирішив переслідувати ізраїльтян, незважаючи на це, що призвело до загибелі його та його війська. Це є наслідки непослуху. Можливо, він вважав, що я є царем, я фараон, моє слово закон. Що мені до якогось Бога, якогось Мойсея? Інколи ми дозволяємо собі маленький непослух. Я поступлюсь трішки тут, трішки там, трішки тут не дороблю, тут дозволю собі трішки більше. І так крок за кроком ми нащупуємо ніби почву. І сюди я можу стати, і цей крок мені дозволений. І ми перевіряємо, як близько ми можемо підійти до краю обрива і не впасти. Це є дуже небезпечно. Це є підступ гріха, який спокушає нас. Він говорить, зроби ще один крок. Поступись трішки тут, трішки тут. Можливо, це неоднозначне питання. Непослух може здаватись дрібним, але наслідки його руйнівні. І не треба дивуватись, коли людина падає в цю прірву. Вона нащупувала почву до неї вже давно. І непослух малому призводить до непослуху й великому. 14 вірш. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почати життя, ми затримаємо певними аж до кінця. І цей вірш дає нам певне прояснення або розуміння щодо тих, хто падає, щодо тих, хто підходить до цієї прірви занадто сильно.
Схоже твердження ми вже бачили в шостому вірші, в минулому уривку. Шостий вірш. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Цей текст ставить умову, що ми є домом Божим, якщо те слово, яке ми прийняли, ми додержуємо аж до кінця. І 14-й вірш також говорить, ми стали учасниками Христа, якщо тільки, коли тільки почате життя ми затримаємо певними аж до кінця. Підтвердженням істинності нашого навернення є твердість в вірі й послуху Божому Слову. Якщо людина постійно нехтує Божим Словом, то чи є вона християнином? Так, звісно, що й істинні християни, вони інколи грішать. Ми не завжди, завжди проявляємо цей послух. Інколи наше серце також здатне ставати кам'янілим в певних обставинах, ситуаціях. Але для того ми і є в церкві, щоб розбивати цей камінь в нашому серці, щоб наставляти один одного з любов'ю, не просто дорікати, щоб загнобити цю людину, але щоб підняти, щоб привести її до Христа і сказати: брат, я хвилююсь за тебе, давай разом молитися, давай будемо, не знаю, розмірковувати про це, досліджувати це в Писанні. Питань може бути дуже багато. 1 Івана, 3 розділ, 9-10 вірш. 1 Івана 3, 9. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Цим пізнаються діти Божі та діти диявола. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Цей текст є приводом для багатьох суперечок. Виходить, що християнин не може грішити. Але я скажу, що якщо дослідити це післання, вже на самому початку Іван говорить: це пишу вам, щоб ви не згрішали. А якщо хтось згрішить, то ви духовні наставляйте такових. Цей текст не говорить і не означає, що віруючі ніколи не грішать, але він не може жити в гріху постійно, бо Дух Святий докоряє йому, і він прагне навернутися. Якщо ж людина живе у свідомому непослуху, не кається і не змінюється, це ознака того, що її віра не є справжньою. Звісно, що віруючі грішать інколи. Павло говорить, що якщо говоримо, що ми без гріха, то ми брехуни і обманюємо самі себе. Ми не можемо не визнавати той факт, що також ми є грішними, але ми не можемо жити в постійному противленні Божому Слову. Якщо Боже Слово для нас не авторитет.
То чи Бог є для нас авторитетом? Чи є Бог нашим Богом? Далі цей текст застерігає нас. Ми не будемо читати усе, але лише декілька віршів, 18 і 19. Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних. І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Невірство Божому Слову. Неприйняття Божого Слова як абсолютний авторитет. Це є смертним гріхом, за який був покараний ізраїльський народ тоді, і за який, можливо, дехто з нас буде покараний сьогодні. Бог і сьогодні, і тоді закликає нас, коли Боже Слово почуєте, не робіть своє серце затверділим, але прийміть його. Заохочуйте один одного до того, щоб слухати, щоб приймати і виконувати його в своєму житті. Бо Божий гнів перебуває на тих, хто не слухається Слова. Можливо, ви знаєте братів та сестер, які вже довгий час нащупують цю почву, які крок за кроком уходять у світ і багато чого для себе дозволяють. Не потрібно таких гнобити. Потрібно заохочувати. Сказати: брат, я за тебе переживаю. В мене є сумніви, давай разом молитись. Це має бути сповнено любов'ю. Не докіром заради докіром, але настановою заради того, щоб придбати брата. Або зупинити його на цьому шляху, який веде до погибелі. Або, можливо, хтось з нас сьогодні також багато чого почав собі дозволяти в своєму житті, багато поступів робить. Сумління вже не докоряє, а серце стає поступово все більш кам'янішим. Бог застерігає нас. І для того в нас є церква, для того, щоб підтримувати один одного, заохочувати, любити і проповідувати Боже Слово не тільки з кафедри, але й один одному. Це Слово Боже для нас сьогодні. Ми будемо чути і другу проповідь, і третю, але найважливіше – це те, щоб ми слухали, розуміли і виконували. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь. Помолимось.